Молитва через живопис. В Національному музеї Тараса Шевченка відкрилась виставка одного із найвідоміших українських художників Андрія Антонюка. Київському глядачу художник привіз півсотні найкращих своїх полотен, які досі ніде не експонувались.
Мій живопис то є продовження материнської молитви за живих і мертвих, за злих і добрих, за весь світ наш. Все, більше нічого я не розумію по-іншому, для чого ми тут є. Просите ви, щоб Бог вам дав гроші, це американці просять, це просять ще інші. Я до цього ніколи не дійду. Я Бога прошу, для чого я на землі, і дай мені відповідь картиною, щоб я міг людям це сказати. Більше нічого.
Незважаючи на таку позицію у творчості, Андрій Антонюк має великий комерційний успіх серед приватних колекціонерів. Причому його роботи неможливо придбати на відкритих аукціонах, розповідають організатори виставки.
Ну, скажімо так, роботи, які є невеликого розміру і більш свіжіші, це п'ять тисяч, а роботи такі, як за моєю спиною, це там ближче до двадцяти, тобто середня, скажімо, десять. І кажу це я, ну, не в гривнях.
Андрій Антонюк міг би розраховувати і на більші заробітки, якби працював не в Україні.
Вони лишаються, вони вже, вже прекрасна. Сторінка Андрія прекрасна, яка війшла в історію мистецтва, розумієте, і дай Бог, щоб він десь, як кажуть, виходив на широку арену, розумієте, тому що в цій країні, розумієте, дуже сумно бути, бути художником унікальним, бути художником винятково талановитим. Не то, що сумно, страшно, страшно навіть просто знаходитися тут, розумієте, зі своїм талантом і своїми мислями, розумієте? От. Чому я завжди, завжди рекомендую всім втікати звідси.
Виставка живопису Андрія Антонюка експонуватиметься в столиці до двадцятого лютого. Потім її побачать Рівне, Миколаїв та Львів.